Діти, пропоную вам пограти в дидактичну гру «Три осені». Подивіться уважно на картинки і підберіть ті, які підходять до ранньої осені. Це такі картинки, як ще квітнуть квіти, чорнобривці та хризантеми, ще на деревах зелене листя. Подивіться уважно на картинки та виберіть ті, які підходять до золотої осені. Це такі картинки, як дерева одягли жовте вбрання, листочки жовтого та червоного кольору. Частіше йдуть дощі. Птахи відлітають в теплі краї. Розгляньте уважно картинки і підберіть ті, які підходять до пізньої осені. Це такі картинки, як на травичці з'являється іній, пролітає сніжок у повітрі, дерева стоять без листі. Діти, я сподіваюсь, що ви запам'ятали, які є періоди у осені. У осені є три періоди – рання, золота та пізня осінь. До зустрічі!